Друзі, хочу поділитися своєю ідеєю, як зробити із ракетки для пінг-понгу. Ну, звичайно, сама дешева. Я не знаю, скільки вони коштують, там 4 штуки. Ну, комплект 4 штучки плюс воланчик. Здається, 100 гривень стоїть. Ну, таке воно саме, саме простеньке. Металічна основа, тут сіточка така собі, знаєте. Ну, для дітей на вечір поганять вистачить. І от у мене виникла ідея з постійними цими відключеннями світла для того, щоб зробити лампу для столу, там якісь виконувати роботи, там, чи просто для освітлення, зробити таку тимчасову лампу. Ну от, ракетка, її треба зігнути в таке положення. Отаким чином. Отут на трубці акуратно потрібно гнути, тому що вона тонкостінна, може зламатися. Вигибаєте під таким углом, ну, приблизно там угол 45 градусів, приблизно. Потім у мене від комплекту залишилась комплекту автомобільного ходовий огонь. Отака полосочка, скажімо. І одну полоску я використовую в якості люстри, цепляю її наверх. Хто дивиться там відео на моєму каналі, там видно буде її. Інший ходовий огонь я таким чином прикріпив. Зверху хамутик. Тут на ній клеюча основа. Вона приклеїлась до ручки. Я закріпив зверху хамутик, знизу хамутик. Там маркування плюс-мінус. Припаяв два проводки. Знизу на проводки я зробив отакі маленькі крокодильчики. Ну і тут зайняло на все про все, мабуть, хвилин 10 з нагріванням паяльника. І для того, щоб світло розсівалося, я іще зробив отаку основу. Це така ж сама ракетка, але коли я перший раз її вигинав, вона зламалася в цьому місці. Але то може й краще. Основа. Я колись виготовляв 3D стіл. Теж на каналі можна подивитися відео. І в мене залишились обрізки скла. І беремо ці обрізочки і викладаємо ось сюди вниз. Ну, трошки підрізав, підігнав.
Отаким чином. Знизу я двосторонній скотч, їх через ниточку скріплю. Ну, цього буде, знаєте, так предостатньо, того що зверху буде надіватися сама основна лампа. Таким чином. Тут вона закріпиться в чотирьох точках на звичайні пластикові стяжечки. І така буде, скажімо, відображення. Світло буде попадати на зеркала і розсіватися по кімнаті. І буде набагато більше світла. Зараз закріплю і продовжу. Ще хочу от показати, отак вона світить. Ну, якщо вверх подивитися, ну, звичайно. І коли ми надіваємо на зеркало, то дивимося, зверху у нас освітлення йде вверх. Тобто воно не заважає, от коли, наприклад, працюєш за столом, ну, світе та й світе, то й займайся своїми справами. Але оце світло, яке, ну, тобі світить, відображається від зеркал і освіщає всю кімнату. Це додаткове світло. Ну, от, коли немає електрики, це додаткове світло, яке, ну, не потрібно дві лампочки запалювати, одна лампочка буде виконувати функцію. Таке буде освітлення знизу. Отаким чином на стяжечки кріпимо. Зверху в містах контакта стекла я використовую такий клей. І знизу теж воно приклеїться, але буду проклеювати вже більше по нитках. Ниточки легенько приклеяться, ну, для того, щоб воно, в принципі, так не дуже дребежить, а ну клей схватить і буде взагалі відмінно. Отаким чином я наніс клей. Він зараз трошки розтечеться і в оці ниточки зеркало приклеє. Воно нікуди і без клея не дінеться, але щоб такий звук лишній не создавало, буде так. Друзі, от яка лампа вийшла. Знизу проклеїлось, немає ніякого звука. Зараз вмикаю. Я виключателя не робив ніякого, тому що це буде використовуватися лампа як тимчасове рішення. Отак от дивимося зверху освітлення. Дуже яскраво.
Ну, от таке рішення. Всередині, бачите, відображається. Ну, що то писати, досить яскраво. Так що, друзі, діліться теж своїми ідеями. Зараз такий нелегкий час, що треба допомагати один одному. Тому що тільки разом ми можемо перемогти. Все, всім дякую. Підписуйтесь, коментуйте, може, в кого ще які ідеї. Я з задоволенням читаю всі коментарі. Так що, до нових зустрічей.